Репортаж про працівників культури, але 30-річної давнини. На початку листопада 1995 року у Палаці культури і техніки тодішнього Комсомольська вітали ювіляра. Народному хору «Славутич» виповнилося 25 років. Рубрика «Ретро-показ».
Славиться Полтавщина не тільки широкими ланами, а й пісенними барвами, котрі розливаються над небокраєм розмаїттям українського фольклору. Належить до такого розмаю і народний хор «Славутич» Палацу культури і техніки. Виступи цього чудового колективу разом з оркестром народних інструментів ось уже 25 років милують серця прихильників українського співу.
Це водночас і багато, водночас і мало. Багато, бо 25 літ це колектив пройшов великий шлях цієї важкої творчості. Має якийсь набуток творчий, має якийсь уже фонд пісень наспіваних, має якийсь фонд спілкування з людьми, концертів. Має вже багато чого, професійної якоїсь майстерності і такого іншого, професійного. І в той же час мало, 25 років. Це якраз, мабуть, така якась для творчості середина, будемо говорити. Середина зрілості, я б так сказав. Це і зобов'язує по відношенню до того, що вже пройшли, і по відношенню до того, що ще треба пройти і зробити для людей, для цього відродження нашої неньки України.
За чверть століття свого існування Славутич побував з виступами на Дніпропетровщині, Чернігівщині, Кіровоградщині, Херсонщині, Сумщині. Слухали його і в Росії та Білорусії. А про те, що ні одне свято в нашій області та в Комсомольську не відбувається без славутчан, і говорити не варто. І, мабуть, тому, що займаються в колективі захоплені талановиті люди самих різних професій – гірники та медичні працівники, будівельники та вихователі дитячих садочків. Скажіть, будь ласка, невже за стільки років вашого перебування в цьому колективі вам ніколи не хотілося його покинути і ніколи не хотілося не приходити на репетиції?
Завжди, коли в мене є вільний час, я завжди йду на репетицію. Через те, що тут на репетиції всі вже мої знайомі, всі друзі, із якими я ось уже зустрічаюся із січня місяця 72-го року.
А дружина ваша?
А я другий раз думаю, це вже не піду. Роботи так багато вдома. І внуки вже появилися. А тоді піду на репетицію. Та ні, треба ходити, бо якщо вдома останешся, то забабієш і себе чувствуєш плохо. А на репетицію піднімається настроєння, буває пішко одругає хорошенько нас. Ну нічого, ми довольні всі колективом, зустрічаємо всі праздники.
А вдома, якби були, то цього б не було нічого.
Любов до пісні мене веде. Дворець. Ну, хіба болезни буває, останавливає на время.
А так завжди приходите.
А так стараюся.
А що скаже нам чоловіча половина?
Та ви знаєте, покинуть колектив не було такого бажання не було.
Бажання.
Ну, другий раз то устанеш там десь на роботі, то не підеш на репетицію. А так в основному є желання ходити.
Віро, скажіть, а що для вас хор «Славутич»?
Ви знаєте, коли я була дитиною і брала в руки цікаву книжку, мені обов'язково хотілося заглянути на останню сторінку, чим же вона закінчиться. Так от для мене Славутич вже багато років – це відкрита книга. Тільки я не хочу заглядати у кінець, на останні сторінки. Я хочу читати цю книгу все ж своє життя. Знаєте, я вважаю, що ми, учасники, славутчани, всі щасливі. Доля вибрала нас бути провідниками культури в нашому чудовому місті та й по всій Україні. Тож сьогодні з нагоди нашого свята, з нагоди дня народження народного хору «Славутич», я вітаю всіх, всіх ветеранів, всіх тих, хто зараз співає в хорі, і є у нас ціла команда молода, і всіх молодят наших святом з нашим днем народження нашого хору. А мені здається, що це свято і всього нашого міста. Тож хай Славутич ще довго-довго співає і прославляє наше чудове, прекрасне місто Комсомольськ на Дніпрі.
Завітало до славутчан на ювілей багато друзів, колег та любителів хорового співу не тільки з Комсомольська, а й з Кременчука, Полтави, Жовтих Вод. А на перших місцях сиділи ветерани художньої самодіяльності, з котрих починався колектив, та ті самодіяльні співаки, хто довгі роки займався в хорі «Славутич». Лунали на вечорі і слова подяки на адресу спонсорів, завдяки яким відбулась ця ювілейна зустріч. Сподіваємось і ми, що ще не одне 25-річчя буде дарувати глядачам свій прекрасний спів народний хор «Славутич».